Доброго дня, шановні глядачі! Усі лають Путіна, але він та його Росія дуже ласкаво поблажливі до нас. Історія завжди парадоксальна. І ми отримуємо протилежне тому, чого несвідомо хочемо. Сьогодні ми про мир, який близько і одночасно все надзвичайно далеко. Все залежить від нас. І тема нашої передачі – Путін як Божа кара України. Розмову вестиме політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Сьогодні незвичайний день, день сонцестояння. Якась така річниця нападу Гітлера на Радянський Союз. Ну і деякі наші люди почали чи жартувати, чи серйозно сказати, мабуть, 22 числа саме раз напасти на Україну, як колись було на початок Вітчизняної війни. Ну, я подумав, що, мабуть, ми вважаємо, що Путін не хоче себе ототожнювати з Гітлером, тому нападе, мабуть, тут уж точно не 22-го. Так, мабуть, і вийшло. Тут всі дуже жаліються, то, що Путін – це наша кара, це наше таке покарання. І що якби не Путін, якби був мир, було б все добре. Але, як казав ще Кант, що ми всі хотіли б жити в мирі, жити в достатку, але природа речей знає краще. І тому у нас буває часто голод, мор і бувають війни. Тому що у людей хоч і мирний настрій, але в них гаряча кров, і вона своє вимагає. І от так виходить, що люди хочуть одного, а виходить завжди інше. Є ще така жартівлива поговірка: бійтеся мрії, бо вона має здатність сповнюватись. Ось такі у нас зараз ситуації. Згадайте свій час. Є ще одна така напівбіблійна заповідь, що людині або суспільству випадає те випробування, яке воно здатне витримати. Тобто по силам його і йому випробування. У нас класично виходить точно як по Біблії, точно як по букварю, точно як по підручнику, як хочете, історії, філософії, все, що хочете, і всюди співпадає. Тобто зараз ми живемо в час істини.
Згадайте, ми весь час боролися проти диктатури. Янукович, він був для нас дуже поблажливий. Він рівно настільки був репресивний до суспільства, до України, наскільки Україна могла витримати. Він хотів натягнути Донбас на всю Україну. А вийшло навпаки. Україна виявилася не Донбасом. Тепер Україна хоче приладити Донбас до нашого рівня життя, до нашого суспільства. Але так вийшло, що там є багато невдоволених. І тут Путін вирішив скористатися і поширити свою імперію. Я вам казав чому. Тому що імперія має таку здатність не тільки в нас, а в всьому світі, во всі часи. Імперія або поширюється, або розпадається. Або поширюється, або розпадається. Третього не дано просто. І тому Путін розуміє, що зберегти імперію можна, тільки поширюючи на все нові, нові території. Це зрозуміло. Є інші постулати, які повинні всі розуміти, елементарщину, що не можна зберегти демократичний устрій держави, якщо тримати імперію. В свій час Англійська республіка, вона впала, тому що вона почала боротися за свою колонію Ірландію. Перемігши Ірландію як свою колонію, Англія повернулася до стадії монархії, нехай навіть і обмеженої. Так виходить. Тобто, якщо не можна бути вільним, якщо пригноблюєш інші народи. Так буває завжди. А що далі відбувається? А відбувається інше. І оскільки Янукович свою роль виконав, консолідатора української нації, він нам навіяв смак до демократії і щез. Рівно в той момент, коли він виконав свою історичну задачу. От і не вір після цього чи в Господа Бога. Я хоч атеїст, но вважаю, що отут нам Господь Бог чи якийсь ідеал, якийсь порядок речей, він нам допоміг. Але так вийшло, що не все ми вирішили. Да, ми звільнилися від диктатури. Але в цей час поєднали людей, напрямки, які між собою в звичайний час не поєднуються. Тобто люди почали співпрацювати, ті люди, які в мирний час навряд чи б співпрацювали. І тут виходить так, що люди, піднявшись на висоту подвига Майдану, коли остання, так би мовити, барикада була, остання сотня львівська кинула останній камінець і перемогли, і втік Янукович, ми побачили, що історія не закінчується. Всі захотіли миру, будь-якого, будь-якого миру. Але це будь-який мир без перемоги призвів до перемоги Порошенка. Тобто Порошенко нам пообіцяв, що після першого туру за лічені години чи дні буде мир в Україні.
Зрозуміло, що ті, хто розуміється на справах, сам Порошенко, його оточення і його опоненти знали, що так не буде. Але була така надія, його вибрали як знавця миру, як носія миру. Але так виходить, що фактично зараз роль вихователя України від Януковича перейшла до Путіна. А в чому так? А тому що Порошенко б дуже хотів, щоб не було Путіна. Дуже б хотіли ми всі, щоб не було оцієї інтервенції. Але історії України краще відомо, і в природі речей українського суспільства краще відомо, ніж те, що ми хочемо суб'єктивно. Ця інтервенція, ця війна для виховання українського суспільства на багато років вперед. Якби було не війни, ми повернулися б м'яко знову до олігархічного устрою, і ми фактично би продовжили оце гниття. Але війна на чолі з Путіним нас примушує робити радикальні реформи. І от така парадоксальна ситуація, що стан м'якої олігархічної влади Порошенка залежить від рішучості Путіна, який хоче поширити свою імперію. Тобто Порошенко хоче фактично знайти спільну мову з Путіним, домовитись на загальній олігархічній основі, на загальній основі елітарного устрою держави олігархічної, але Путіну це не потрібно. Він хоче імперію. Йому за рахунок України, за рахунок Порошенка. А Порошенко хоче м'яко перейти до олігархічного. Але парадокс в тому, що він то виріс не на олігархічній же основі, а на базі демократичної революції, Майдану. І тому він хоче м'яко переміститися на таку свою масову базу люмпен-пролетаріату. Тобто людей, які не мають знаряддя праці, які не мають роботи, не мають кваліфікації, не мають кругозору достатнього, щоб розуміти справи трошки далі, ніж повсякдення. І що виходить? Виходить те, що Путін весь час, він не дає можливості Порошенку встановити олігархічну диктатуру в Україні. М'яку, м'яку, але він не дає. І що виходить? Виходить те, що в умовах такої напруженої інтервенції, в умовах протистояння Росії, влада, центральна влада України вимушена робити революцію, робити люстрацію, щоб себе зберегти. Бо в нас тільки дилема. Або ми робимо революцію і люстрацію, робимо загальну очистку, тоді йде Україна далі. Або ми знову загрузаємо у цьому гнитті от старого державного і силового апарату.
Зрозуміло, що ми зараз революція на підйомі, і саме тому сам хід подій може перехлиснути через голову президента, через голову центральної влади і піде далі власним шляхом. Так завжди йшли революції, які далеко йшли. Саме тому ми зараз бачимо, що зараз Путін є вихователь української нації. І що виходить? А виходить те, що зараз він взагалі нам дає такі випробування, які ми можемо витримати. Якби вся Росія напала, ми ще б невідомо, чи розгромили нас, чи ні. Але він нам підкидає, підкидає і нас тренує нашу армію. Він тренує наші правоохоронні органи. Він примушує нас робити люстрацію, примушує нас робити податкову систему. Казав же Саакашвілі, що треба одночасно робити податкову систему, щоб люди почали самі працювати на себе. І саме тоді Україна виживе. Тому що існують тільки два шляхи для існування держави. Це або підприємництво, або підневільна праця, ГУЛАГ, або підневільна праця комунізму, або там фашизму і так далі. Третього шляху немає. Саме тому. Саме тому зараз вже кажуть, що буде нова податкова система, вісім податків, таких основних, щоб адміністрування було надто спрощене, щоб люди могли займатися бізнесом. Я вважаю, що це завдяки Путіну, тому що саме отакі екстремальні умови примушують бистро робити, швидко робити реформи. І тому позвали Бендукідзе, позвали Саакашвілі, інших його сподвижників. Надто швидка війна у Грузії призвела до того, що потім втратив свою владу Саакашвілі. Але зараз фактично ми бачимо яскравий приклад. Путін показує жителям Донбасу, що жити у цьому русскому мірі не можна. Але люблять завжди люди, які бідні, які не освічені, які не виховані, у них немає логічного мислення, тому що в Криму не розуміли, що все постачання йде з України, і електроенергія, і вода, і все-все, і товари, а вони хотіли в Росію. Хоча з Росією немає безпосереднього зв'язку, з Росією немає. Не подумали, тепер терплять. В Донбасі не розуміють, що шахти нікому не потрібні. Надто дорогий уголь, надто примітивне виробництво, і воно нікому не потрібне. Самотужки Донбас піднятись не може. Або з допомогою Росії, якому не потрібен Донбас, або Україна, яка може дати лад цьому регіону. Але Розумієте, люмпен, він має такі властивості, коли йому доходить, якщо його б'є град, якщо розбита криша, якщо розбите скло, якщо вбитий родич якоюсь шальною кулею, якщо йому холодно, якщо жарко, якщо нема за що купити, тобто якщо на нього валиться ця дах валиться, от тоді він щось розуміє. Але і тут продовжує не розуміти. Він тікає всередину України, лаючи бандерівців, але чомусь тікає в Україну, не в Росію. Вона, розумієте, і от такий парадокс зараз, що він тікає в Україну, лає бандерівців, от Путін вам покаже. Так є. Що тоді роблять Івано-Франковський, Львовський так? Добре, жінок і дітей, що вони там не казали, ми прихистимо, а чоловіки повинні воювати на фронті. Чому наші гинуть? Із Івано-Франківська, із Львова, із Тернополя, із Львова, із Києва, і вони гинуть, вони десь воюють, а тут сидять і п'ють, розкидують такі пляшки під стільцями. Якось не воно. І тому ті, що на Донбас, повинні знати, якщо будуть тікати в Україну, їх чоловіки їх пошлють на фронт. Бо Україну і Донбас потрібно захищати від зовнішнього ворога. Не хочете, їдьте в Росію. Хай звідтіля посилають сюди, або не посилають, це ваші справи. Хай переселяють у Забайкалля або там на Далекий Схід, бо там якраз такі пусті території, і там слов'янське населення дуже потребується. Можна і так. Тобто за підтримку Путіна ви матимете воєнне зобов'язання або на Далекому Сході, або у нас в Україні як сепаратисти, або ви будете воювати в українській армії. У вас нема іншого виходу. Ви цього хотіли. Ви хотіли безпосередніх собі вигод. Безпосередніх це отримали. Україна отримала такий собі випробувальний майданчик, на якому виховується українська нація. І де ми всі побачимо, хто є хто. І ми вважаємо, що оця трагізм, трагедія порціями по силам, вона має оздоровчий характер для української нації. Ось такий собі гіркий оптимізм нинішнього стану. З чим вас і поздравляємо.
На цьому наша передача закінчена. Свої запитання залишайте на сторінці в Фейсбуці Станіслава Овчаренко, а також в коментарях до відео. До побачення!